Молодь, творчість, приналежність. Ці три слова формують майбутнє нашої нації. Але, як і будь-який інший капітал, його потрібно вдосконалювати та розвивати. Ми вважаємо, що для цього потрібно надати молодим, креативним, ініціативним людям максимум свободи та можливості для реалізації, де кожен може відчути себе значущим на своєму місці, де кожен може встати на шлях до натхнення для своєї душі, де кожен може віднайти свою індивідуальність. Без нових ідей немає прогресу. Без прогресу немає України. Плекаймо же наш путь до світлого майбуття, до розквіту, до перемоги.